Троянди – це класичні квіти для букетів, з великими, ароматними бутонами і різноманітністю відтінків. На жаль, їх краса недовговічна, пелюстки починають опадати вже через кілька днів. Але не поспішайте засмучуватися. Якщо правильно доглядати за зрізаними трояндами, їх можна зберегти свіжими набагато довше. Скільки коштують зрізані троянди? В середньому троянди у вазі простоять близько тижня. Якщо їх зрізали в потрібний момент і правильно доглядали, вони можуть зберігати свіжість до десяти днів і навіть довше. Як продовжити життя зрізаним трояндам? Ось кілька порад, які допоможуть вам довше насолоджуватися їх красою. Зрізайте в правильний час. Якщо зрізати троянди занадто рано, бутони можуть не розкритися. Якщо занадто пізно, пелюстки швидко опаде. Ідеальний момент, коли бутон вже сформувався, але пелюстки тільки почали розкриватися. Використовуйте гострі та чисті ножиці, щоб не пошкодити стебло. Вибирайте чисту вазу. Бактерії – головний ворог свіжості квітів. Перед тим, як ставити троянди у вазу, ретельно вимийте її з милом. Якщо вона сильно забруднена, можна використовувати слабкий розчин відбілювача п'ять відсотків. Видаляйте листя. Листя, які опиняться під водою, почнуть гнити і прискорять виянення квітів. Перед тим, як поставити троянди в вазу, видаліть все зайве листя зі стебел. Уникайте прямого сонця. На вулиці троянди люблять сонце, але в зрізаному вигляді воно їм шкодить. Прямі промені і висока температура змусять квіти швидше виянути. Поставте вазу в прохолодне місце, подалі від вікон. Якщо хочете продовжити свіжість, на ніч можна прибирати троянди в холодильник. Підгодовуйте квіти. Зрізані троянди позбавлені поживних речовин, які отримували від рослини. Щоб продовжити їх життя, можна використовувати спеціальну підгодівлю для квітів. Якщо її немає під рукою, зробіть розчин самостійно, змішайте цукор з лимонним соком або яблучним оцтом. Також підійде солодка газована вода або кілька крапель відбілювача для дезінфекції води. Міняйте воду. Брудна вода – одна з головних причин швидкого виянення. Міняйте воду кожні два-три дні, особливо якщо вона стала каламутною. Не забувайте мити вазу, щоб видалити наліт. І кожен раз додавайте свіжу підгодівлю. Оновлюйте зрізи. З часом стебла перестають вбирати воду. Щоб цього уникнути, обрізайте їх щоразу, коли міняєте воду. Робіть зріз під кутом сорок п'ять градусів, так квіти зможуть краще вбирати вологу. Сушка троянд.
Якщо хочете зберегти троянди на місяці, а не на дні, спробуйте їх засушити. Кращий спосіб – підвісити бутони вниз головою в сухому темному місці. Також можна висушити пелюстки в мікрохвильовці або духовці. Висновок. Звичайно, такі троянди вимагають більше уваги. Але якщо дотримуватися всіх правил, вони простоять не кілька днів, а більше тижня, радуючи вас своєю красою.